Вітаю вас, мої любі друзі! Давно я з вами не розмовляла, не записувала відео. Шорти маленькі робила, але не могла писати, нічого записувати, бо захворіла. Тому не було ні медитації, звичайно, бо потрібно, для медитації мені потрібно сили і голос такий повноцінний. І майстер-класи теж, вибачте, ще не, не дозняла я про кота майстер-клас, але я, звичайно, його зроблю. Уже я практично виздоровіла, тому я дозаписую до вас відео про котика, хто зі мною в'яже, ми обов'язково його дов'яжемо. А сьогодні я хочу поговорити про спільник, в якому я приймаю участь. Цей спільник називається «В літо двері відчиняю». Його проводить Марійка з ютуб-каналу В'язальне асорті. Як ви знаєте, я приймаю участь в третьому, в третій номінації. Тут ми в'яжемо аксесуари, і Марійка теж дозволила в'язати іграшки, але, звичайно, з морським мотивом. Я вам зараз покажу, що я в цій номінації вже зв'язала. Од-, один, од-, одного, ну, котика вже скажу вам, я показувала вам, дівчаточка, у спільнику в Телеграм. Я показала заготовки, які були в мене зв'язані, але не показала, звичайно, всього кота. Думаю, що вам було цікавіше побачити його уже на відео. А один аксесуар я вам навіть не показувала його, бо це мій, мій перший досвід був в'язання. Отже, це сюрприз навіть для мене був. І, дівчатка, та-дам, зв'язала я таку брошку. Так, тепер зараз покажу вам розмір. Ні, звичайно, спочатку покажу, з чого зв'язала. Як ви пам'ятаєте, я робила огляд на цю пряжу, і мені не сподобався колір. Він трошки такий холодний, уходить в марсала, такий трошки рожевий, да, в краплак. Це сто шістдесят третій номер, бачите, чотири міліметри. Це такий ікс ель, це чотири міліметри. Я його взяла. Ну, мені посовітувала дівчинка, щоб саме з цього, цей розмір чотири-п'ять міліметрів. Ну, я його і взяла. І у мене вийшов так, таке серце вийшло. Зараз я вам скажу розмір його. Так.
п'ятнадцять сантиметрів, а в ширину п'ятнадцять, а от в довжину, ну так одинадцять, можна сказати. А, такі великі прядочки. Прядки, ще скажу, тридцять, тридцять, тут тридцять, ну, тридцять, двадцять, ну, п'ятдесят сантиметрів. Оця така велика, така, така прядь, така велика. Ну так, дівчульки, зв'язала мій перший досвід. Звичайно, не, не судіть мене вже ж так строго. От так, зв'язалось в мене таке серце. Я його вже зараз ношу на пальто або піджак, коли, коли не дуже холодно. А на пальто в мене таке тоненьке є. Так я зробила ззаді. Бачите, воно велике, тому за одне, за одну шпильчку я не можу, воно не тримається. Я пришила дві такі шпильки і двома приколюю до пальто. Ось така в мене брошка така получилася. Сьогодні я в ній ходила, мої подружки в захваті. Не знаю, про, ну, говорять всі, що подобається, але от мені хоч захотілося таке зв'язати, щось таке гарне. І саме з макраме це була моя мрія навчитися в'язати, плести, саме плести з макраме. Мені було важко. Кажу вам чесно, я не знімала роботу, саме роботу, бо це так відповідально для мене було і дуже серйозно. Ну, ви ж самі знаєте, коли вперше щось робиш, то це трішки ну, таке напрягає тебе. Але ну, так вийшло, таке в мене серце. Може, колись я зроблю фото і саме на якимсь, на якихось, на якійсь одежі, на пальто, а на піджаку, так влітку теж гарно, дуже яскраво так надіти його. Як вам подобаються такі аксесуари? Напишіть, будь ласка, мої хороші, як ви відноситесь до таких аксесуарів, таких макраме, таких, ну, таких досить, мені кажеться, визиваючих, так, так, такий колір. Але, ви знаєте, спочатку хочу сказати про колір ниточки. Спочатку мені не подобався, як ви пам'ятаєте, я така була, я була проти цього кольору, такий він мені холодний. Мені хотілося, щоб червоний, червоний, червоний саме був. Але, ви знаєте, тепер, коли от я його сьогодні надягла, я думаю, навіть краще, що він такий не червоний, вже явно такий, а саме рожевий. Ну, хоч трошки можна подумати, що це не серце, ну, більш, більш так якось динамічніше він, воно виглядає, чим якби був червоний, вже ж зовсім такий він обязуючий такий колір цей. От я вам тоді показувала Який я хотіла червоний, отакий колір. А який в мене тепер? Ну так, ну, до речі, камера і не дуже іскажає цей колір такий, може, трошки він потемніший. Але я вже включила підсвітку, лампу, бо у мене аграрна йога почалася, як каже мій чоловік. Він проводить мене аграрну йогу і по світлому потрібно щось робити на вулиці. А тепер уже трішки сонечко заходить, і я думаю, зніму для вас маленький відосик, бо вже я скучила, звичайно, за вами. Я захотіла вам трішки зняти відео про такі, про мій спільник, в якому я приймаю участь. Нагадую, цей спільник. Мені так подобається цей вислів, який придумала Марійка. В літо двері відчиняю. От такий мій початок. Так я, так я відчиняю в літо двері. Отже, це мій аксесуар. Марійка дозволила, вона саме наголошувала, що в третьому підрозділі ми повинні зв'язати аксесуари. Марічка, дівчаточка, я зв'язала аксесуар. Але ви знаєте мою, звичайно, хто дивиться мене, ви знаєте мою любов любовну до іграшок, а саме до, до котиків, до таких пусиків. Так, відкладаю серце. Нехай воно так лежить. Зв'язала, дівчульки, зв'язала я такого морячка. Ще скажу, як називається «Я -морячка,ти - моряк» називається цей підрозділ, оцей третій в спільнику Марійкиному. Я зв'язала такого морячка. Дівчаточка, скажіть, що ви думаєте по цьому поводу, по поводу мого моряка, як він, підходить він до цього, до цього підрозділу? Марічка, скажи, будь ласка, моряк чи не моряк? Дівчатки, хочу сказати по котику, що він так само в'яжеться, як вам і я в'яжу майстер-клас до нього. Ну, по цьому рижикам я з вами в'яжемо. Цього ж я зв'язала такого. По ниточках, з чого в'язала, дівчулечки мої хороші? Синій джинс у мене, ще скажу номер. Ні, це не цей номер. Дівчульки, не знаю, де номер, це, це сірий я зробила не той. Думала, цей, ну такий джинс, дівчульки, ну синій джинс. А е, білий теж джинс, з білого джинса. Це, ну, це якийсь акрильчик у мене теж, не, немає його назви, оці коричневі ушки, вже не пам'ятаю нічого, вже клубок лежить, я його той беру, в'яжу. А сіренькі, це в мене ниточки, пам'ятаєте, я вам казала, в Аврорі колись купила, коли вони там були. Отакі картопу гонка, так, в ста грамах триста метрів.
Ви бачите, написано, що ці нитки виробляються з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Отак, наскільки вони вже себе зарекомендували. Номер К вісімсот вісімдесят. Бачите, такі сіренькі. Ну, там тоді вибору особо не було, я взяла їх, думаю, для котів, може мені куди. Ну, люблю я кошиків цих в'язати. Що вам ще хотіла сказати, дівчульчики мої хороші, по цьому коту. Бачите, я пришила сердечко. І зараз вам покажу пакет. У мене ось тут пакет з цими сердечками. Коли я зайшла в Аврору і побачила ці серця, я зрозуміла, що вони мені дуже-дуже потрібні для моїх котів. І не тільки котів, для всіх моїх іграшок. У мене для вас є іграшки, на які я, звичайно, зроблю огляд, але це буде в іншому відео. Сьогодні тільки по спільнику, по Марійкиному буду казати. І отже, оці серця, які вони гарні, дівчатки мої хороші. Ну, подивіться, які вони прекрасні. Вони так гарно переливаються. Які ж вони чудові, як вони мені подобаються. Щас я принесу, це в мене запакований пакет. І щас принесу розпакований, і я вам покажу їх отак зблизька, вже розпакований, як воно красиво виглядає. Ну от, розсипала я, дівчатки, ці сердечка. Ви бачите, які вони гарні. Як вам подобається? А щось всередині щось було, якась бусина ще всередині була. Щось поламане. Ну, такі дівчурки сердечка. Така я була, була така щаслива, що їх знайшла. Один пакетик купила, а потім пішла ще два купила. Думаю, мені ще потрібні такі серця. Їх багато зараз в Аврорі. Так що, якщо вам подобаються такі сердечка і вони вам потрібні, особливо для іграшок, то ну, я вам рекомендую їх, дівчатки. Ну, красиві, ну, подивіться, ну, які ж вони гарні. Які вони гарні. Такі маленькі такі, маленькі такі радості, які приносять задоволення нам. Добре, мої хороші. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною. Дякую що те, за те, що дивитесь мої відео. Дякую, що підписуєтеся, ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви мене надихаєте до зйомки нових відео. Отже, до побачення, до нових зустрічей!